Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Це невеличкі замальовочки із відео вчорашніх оглядів, там, де я швиденько знімала, бо не дозволяють, а хочеться показати красу. Ось ці оливкові були дуже цікаві і відрізнялися тільки губою. Дуже симпатичний був ось цей бігліпчик. Він, бідний, стояв посеред моря об'їдених трипсами орхідейок і вже страшно його брати. Цимбідіуми – це були красунчики. Я зробила невеликі фото, щоб потім розібратися, як же їх правильно вибирати. Вони мені чомусь такі здалися всі бліді, і я зовсім не розумію, вони здорові чи уже хворі. Ну, треба розібратися і поспілкуватися із спеціалістами. А це стіл з міксами. Тут їх дуже-дуже багато, новиночок і цікавинок не було. <clears throat> Вибачаюся, ви бачите, тут біло-жовто-рожеве море. Єдине, що ось ця симпатична губка мені дуже сподобалася на рожеві орхідейки. Дуже люблю, як квітне Едіта, такий яскравий червоний. І <clears throat> більше, мабуть, і нічого показати. А це знову продовжує мій телефон знімати. Назнімав на 3 хвилини підлоги і вирішила залишити ось цей кусочок. Ну він же ж старався, знімав квіточки як міг. Я не знаю, як це мені вдається знімати тоді, коли телефон виключений. Але я дякую йому, що він мені робить ось такі замальовочки цікаві, щоб не було сумно мені, коли передивляюся свої зйомки. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!